Катя, вітаю.
Вітаю.
Розкажи, будь ласка, про себе, звідки ти і чим ти займаєшся?
Я з Чернігова, я наставник для б'юті-майстрів. Я допомагаю їм змінювати якість життя. І, власне, якість життя допомагаю собі змінювати. <laughs>
Супер, супер. Хорошо, а скажи мені, будь ласка, от ми зараз на ретриті, з яким запитом ти приїхала на цей ретрит?
Основний запит в мене був це дізнатися якісь особисті грані, яких я ще не знала, не розуміла, не усвідомлювала. Тому що я знаю, що в мені ще багато чого можна розкопати, і хотілося його дістати.
Угу. Добре. Скажи, будь ласка, що ти очікувала від ретриту?
Я їхала взагалі без жодних е, очікувань. Просто їхала, знала, що щось відбудеться, відчувала <laughs> і все.
Крутяк. А які головні інсайти і усвідомлення, які тобі допоможуть в побудові власної справи і збільшенні прибутку, ти тут отримала?
Основний інсайт – це в тому, що моя сила, вона всередині мене. Вона в тому, що інсайт в тому, що в мене не було жодних особистих кордонів, і по мені можна було їздити, <laughs> як по Карпатах на санках. <laughs> Але з ретриту я вже їду, санки лишаться в Карпатах, <laughs> і їздити по мені вже ніхто не буде. <laughs>
Крутяк. А що ж тут такого відбувалося, що так, такі зміни відбулися всередині?
Дуже глибока робота з підсвідомістю, дуже, дуже велика була просто в мене, в мене був запит е, змінити власну якість життя. І саме через це я була готова розкриватись, готова, я сама всередині себе була готова побачити те, що найбільше доставляє мені болю, найглибшу точку болю свою. І я її побачила, і дуже важливий момент, що самотужки я би її, по-перше, не розкрила, не побачила б, і я би її не прожила самостійно. А якщо б і дістала, мені було б настільки боляче, що я могла впасти б навіть в якісь хвороби. А так, це за півгодини <laughs> і все. І чистий ліст, інша людина, інші особисті кордони.
Крутяк. А як ти думаєш, як це вплине на твій прибуток в подальшому, розвиток своєї справи?
Я думаю, що це як мінімум вплине в збільшення доходу ікс три за найближчий час. Це мінімум, тому що всередині вже є прийняте рішення на це. А вже зроблені певні дії, щоб це було саме так. Ну, це найближчий термін, це ікс три дохід, а далі масштаби будуть більші. <laughs>
Чудово. Скажи, будь ласка, що б ти могла порадити тим, хто сумнівається, їхати чи не їхати з Академією «Багатий наставник» на ретрит?
Ем, Я би порадила, якщо хочеться змін, то їхати стовідсотково. Якщо, е, якщо є сумніви, то це просто про те, що нема готовності. То спочатку треба прийти до особистої готовності, щоб е, всередині прийняти без страху рішення рости. І якщо таке рішення десь є, то тоді взагалі не треба думати, просто брати і збирати всі валізи, які є, і приїжджати. <laughs>
Крутяк. А що ти хотіла б додати особисто до твого а, наставника? Що ти, які слова хотіла б ти до неї донести?
Дуже величезна вдячність, дуже величезна, тому що ну, це неймовірна робота. Це неймовірна робота, що Іра робить з людьми, як вона їх розкриває з неймовірною швидкістю, з неймовірною швидкістю. І це на різних рівнях готовності, да? Навіть якщо людина ще не готова розкриватись, вона розкриється, але просто в тій мірі, наскільки собі дозволяє. Якщо особисто в мене, то я вже працювала певний час для того, щоб сьогодні був такий величезний прорив, але цей прорив, він був саме завдяки тому часу, який я вже працювала над собою. І так класно, круто, я дуже дякую, що вона в моєму житті з'явилась, <laughs> в моєму полі, а я в її полі. Вже так круто.
Супер, ти умнічка, бажаю тобі всього найкращого. До зустрічі!
Дякую, до зустрічі.